Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із загиблим захисником Віталієм Хіоніним. У міському палаці культури воїна провели в останню путь.
Солдат Хіонін Віталій Рудольфович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер дев'ять, працював будівельником. Займав посаду розвідник-радіотелефоніст. Загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
На жаль, вісімнадцятого березня під час виконання бойового завдання воїн назавжди відійшов у вічність.
Знал его.
Знав його з одинадцяти років. Дуже гарний хлопець був. Не думав, що все так закінчиться. Дуже велике горе. Дійсно дуже велике горе. Він, можна сказати, навіть не пожив ще. Дітей ще не було у нього. Пішов і дуже тяжко.
Для друзів та близьких Віталій був душею компанії, завжди міг розрадити та допомогти.
Позитивный.
Позитивна, дуже щира людина. Проблеми всі завжди вирішував з посмішкою. Ми з ним дружили. Не знав, що він так загине. Він щира людина. Завжди, як не звернувся до нього, завжди приїде, допоможе.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Віталію Хіоніну. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.